Привіт! Вітаю вас у мене на каналі. Сьогодні знову порозважаємось походами по секондам. Можливо, щось достойне знайдемо. А це показую вам свою кішку, вона вже старесенька, дуже любить, коли її чухають шийку ось таким чином. Це мій город. Тут ми заземляємось, такий собі міні-город. Бачите, є плоди зелені вже, ще є квітки і вже ось такі червоненькі. Ну, іноді до салатику саме то вони дуже солодкі. А це моє місто у сутінках уже сонце сіло. Ну, бажаю вам приємного перегляду і підписуйтесь на мій канал. Я щотижня намагаюсь показувати нові знахідки секондів. І хотіла також дізнатися, чи ви щось досить круте, хороше таке знаходили в секондах. Напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Починаємо ось такої цікавої речі, як на мене, яка мене максимально здивувала. Вперше я знайшла весільну фату у секонді, вона з гребінцем. Тут кілька шарів прозорого фатину і по краям вишивка бісером і камінням. Невеличка довжина, така наче стримана вона була ця фата, досить непоганий вигляд мала по стану і загалом по стилю. Ну, не вичурно, не занадто. Ну, звичайно, залишила в магазині. Але мені захотілося її відзняти і вам показати ось таке диво дивне. Наступною знахідкою були ось такі перчатки зі шкіри. Стан у них був уже поганий, вони потерті, трохи розтягнені. Я набагато краще знаходила, вам показувала в минулих відео, а ці, звичайно, залишила. Ось таку шапку ще знайшла в коробі з аксесуарами. Вона зі штучного хутра, хоча я ще вагалася, штучне чи ні, бо дуже м'яке і максимально схоже по відчуттям на натуральне. Вона така пухнаста, по стилю шапка відро або м'яка панама. Ну, дійсно, тут розкішне плюшеве хутро. Колір такий кремовий, мабуть, бренд мені був невідомий, і шапочка мала стан нової речі, мабуть, не було її в використанні. Я не ношу такі речі, тому залишила її у магазинчику. Але досить така хороша річ в новому стані була. В той день не було хорошого взуття, знайшла тільки ось такі босоніжки з натуральної замші, високий стійкий підбір на шнурівці і попереду гумка, яка тримає великий пальчик. Ну, мені вони максимально незручні, я їх залишила в магазині. Ще були тільки непогані ось такі чоловічі туфлі від Rieker чи Райкер. Це німецький бренд взуття, заснований у 1874 році. Орієнтується на комфорт, гарну якість, довговічність за розумною ціною. Це мас-маркет бренд.
Такий, ну, відомі своїми технологіями для максимального комфорту стопи. Справа показує їх сайт, де чоловіче демисезонне взуття коштує 100-130 доларів. Ну, тут поєднання дійсно коричневого карамельного кольорів, вони повсякденні. Ось, мають шнурівку, підошву. Ну, вони досить вінтажні вже. Не купувала. Знайшла на дотик ось таку річ від Теріка Бомпарт, це L розмір, це французький бренд, що спеціалізується на одязі з кашеміру. Засновані в 1986 році, відомі своїми високоякісними виробами саме з кашеміру, позиціонуються як бренд класу люкс і пропонують елегантні довговічні вироби. Сукня дуже мені сподобалась, була така приємна, тактильно пухнаста, глибоко насиченого кольору з подібним вирізом декольте, з довгими рукавчиками. Вона силуетна по фігурі, коротка, може використовуватися як светр пуловер, тунічка. Тут гладка еластична в'язка, як бачите, тут чистий кашемір у складі. Суперсклад, ось так виглядає на мені. На дотик приємний, дуже ніжний, як хмаринка, затишний. Ось, як бачите, в них на сайті можете ознайомитися з цінами на вироби з кашеміру. Тут від 220 до 350 доларів. Довго не хотіла я його знімати, а хотіла вже забирати. Але при детальному огляді я знайшла понизу пошкодження, там нитки вже порозпускались, і такий дефект я точно не виправлю. Тому зі скрипом і жалем я залишила цю річ. Ще одну річ з кашеміру знайшла в той день від британського бренду F&F. Це мас-маркет бренд, кофтинка кардиган на гудзичках, як бачите, прямий крій, дуже гарний, приємний колір, такий кремовий. На дотик, значить, дуже приємний цей кашемір, дуже ніжний, тендітний, теплий, затишний. Для повсякденного носіння і був дуже в хорошому стані. Мені замаленький був, тому я його залишила, не купувала. Знайшла в ідеальному стані ось таку річ, светрик в L розмірі, вказаний бренд Sosandar, мабуть, правильно вимовляю, можливо і ні. Светр сподобався, що він наче ось такий сірий, але яскравий, дуже якісно виглядав і якісно виготовлений. Сірий колір з такою фактурною поверхнею, з декоративною ниткою, що створює ефект металічного блиску. Тут вільний крій, оверсайз такий з широкими рукавами, горловинка кругла, без коміра була. Ну, такий хороший светр, хороший стан, майже ідеальний, склад у 65 поліестеру і 35 металізованої нитки. Сів на мою фігуру добре, вільно, досить стильно, можна на повсякдення і не тільки, проте, подумавши, я його залишила через поліестеровий склад. Ну, загалом я забираю, все-таки намагаюся речі в ідеальному стані, в дуже хорошому, або З якимось маленьким дефектом, який я можу виправити за допомогою незначних маніпуляцій. Ну, дуже рідко беру дійсно з дефектами, або це має бути дуже гарний склад, типу кашеміру, шовку. Зайшовши ось на їх сайт, я подивилася на асортименти, ціни і можу сказати, що це сучасний британський бренд жіночого одягу, заснований у 2016 році колишніми редакторами журналу Look. Сегмент мас-маркет, стиль елегантний, кежуал, поєднання жіночності з практичністю. Речі для офісу, побачень, подорожей і щоденного життя. Наступна знахідка від іспанського мас-маркет бренду Zara, усім відомий. Дуже гарні оці гудзочки перламутрові з мушлі по всій довжині. До речі, зайшла до них на сайт, не могла вам не показати ось ці красивенні блузи, які в них є по демократичним цінам. Моя блуза, яку я знайшла, привернула мою увагу дуже яскравим кольором, не то такий жовтий, не то лайм, щось таке поєднання їх. Тут класичний такий крій, класична сама блуза, тканина, як бачите, напівпрозора, шифонова поліестер. Ну, дуже хороший стан, мені замала, на жаль. Сподобалась мені блуза, бренд вказаний Нюмф, вона нова, як бачите, є шнурок від магазинної бірки. Привернула увагу ось цими паєточками, якими всипана вся блуза. Ну, вона чорного кольору, має ось такі от зав'язочки попереду і такий V-подібний глибокий виріз, короткі рукава з об'ємними такими буфами. Ну, ось ці літочки надають їй надзвичайно такого яскравого і святкового вигляду. І внизу блуза має оборку, що створює ефект баски. Думаю, що це можна віднести скоріше до святкового стилю, але залежно, можливо, від комбінації з іншими елементами одягу до повсякдення. Нюмф – це данський бренд, в них скандинавський мінімалізм з креативними деталями стиль. Це середній ціновий сегмент, і блузи в них на сайті приблизно коштують до 60 євро, як бачите, збоку. Ну, мені вона в примірці, як бачите, замала, я її залишила. Коли роздивляюсь блузи, завжди звертаю увагу на білі, звичайно, це бренд 17 Co, це австрійський бренд, переважно повсякденний офісний жіночий стиль виготовляють. В них стиль класика з сучасними акцентами, це мас-маркет, подібний Орсей. Тут ось така блуза біленька, як бачите, в принципі, класична, тільки є вставки з ажурного мережева в зоні декольте і плечей. Тут 100% віскоза, і вона була в ідеальному стані. Непогано на мене сіла, але трішки затисла в бедрах, і тому я її залишила. Ціновий діапазон блуз на їх сайті коштує 20-40 євро.
Ось також сподобалася футболочка від Next, сподобалась цікавою тканиною. Це англійський мас-маркет бренд. Футболочка має сірий колір, такий з крапленням декоративної срібної нитки, В-подібний виріз декольте. Непогано виглядала, досить так все класично, на повсякдення. Вона була в хорошому стані і в складі тут 70% віскози. А в примірці вона мені трішки виявилась затісна також в області бедер, хотілося більше простору, тому я її також залишила в магазинчику. Ще одна футболочка від Next, тільки вже в 16 розмірі, і вона мала такий чорний колір. Я чомусь подумала, що вона з льну. Ну, дуже цікава вона кроєм, як на мене, досить неординарний такий і цікавий. Хороший стан був тканини, але дійсно в складі тут був не льон, а 100% котон. І в примірці вона мені таки виявилась завелика, досить несуразно сіла на мене, тому я її також залишила. Не розглядала до покупочки. Хоча стан був, да, в неї хороший, дійсно. Ось таку блузочку помітила через яскравий принт. Бренд мені невідомий, але думаю, що він французький. Там на бірці з розміром вказано FR. Ну, звичайно, яскравий принт, мілкий, ось такий квітковий, поєднання ось цих кольорів лимонного, блакитного, іначе фіолетовий тут є. Ну, блуза мала гарний стан, вільний прямий крій, ось стійка комір дуже красива, з цією мікрорюшею перекликається з манжетами. Ну, думаю, що це поліестер, не було бірочки. Ну, залишила мені вона замаленька була. Сподобалась мені ось така сукенка від About You, це німецький бренд, мас-маркет. Ось цією вишивкою з бісера вона досить так привертає увагу. Є поясочок, який підкреслює талію, і збоку можете ознайомитись з асортиментом суконь цього бренду. В середньому 30-70 доларів коштують. Сукня така без рукавчиків, V-подібний виріз горловинки, довжина тут міді, вона як нова, дуже красива, візуально примітна ось цією вишивкою, акцентує увагу. Ось, і думаю, вона з поліестеру. Бірок не було, тому стверджувати, в принципі, не можу. Ну, мені замаленька, я її залишила. Ще сподобалась така сукенка від New Collection, що за бренд, не знаю, підозрюю, що це італійський. Вона була в стані нової речі, чорний колір робить її досить універсальною, елегантною. Є ось поясочок, який гарно підкреслює талію, зав'язується на бантик, що може додати такої жіночності. Має комірстійку та довгі рукави. Довжина десь вище коліна і може бути як повсякденною або діловою, залежно від аксесуарів та взуття.
А на бірці зі складом тут вказано, що виготовлено в Італії 95 віскози, і на мені в примірці вона не дуже добре сіла, тому я її не купувала. Отож, в принципі, в підсумку можу сказати, що з усіх речей я купила тільки кофтинку з кремового кольору з кашеміру. Ну, якось так. Дякую, що були зі мною, що підписуєтесь, підтримуєте мене в коментарях. Бажаю вам берегти себе, бажаю вам тихих ночей, спокійних вечорів, гарних днів і до наступних відео.